Вітаю, друзі мої! У минулому відео я обіцяла, що я вам, з вами поділюся рецептом добрива натурального, яке можна використовувати в саду і на городі. Показувати я його не буду, тому що, по-перше, він, воно має не дуже приємний вигляд, там нема що бачити. А по-друге, я вже його використала, так сталося. Але я вам розкажу, добриво надзвичайне, натуральне, з натуральних елементів, з того, що є під рукою і не треба заморочуватися. Ним поділилася зі мною моя родичка, мого чоловіка тітка з Чернігівщини. І в неї я завжди дивувалася, коли приїжджала в гості до неї, завжди отака картопля, такі помідори, морква, капуста, все таке гарне. І вона ніколи не використовує хімію, завжди натуральні якісь продукти для того, щоб використати і для добрива, а також і для обробки рослин. І от я сьогодні тут у себе, скажімо так, на дачі, у мене вже просто така малина, бачите, вона навіть нагнулася на землю, тому що обвисає від, від плодів, обвисає просто. Малина клас. Буду рвати малину, розповідати. Отже, беремо ми будь-яку ємність, бажано пластикову, таку може на літрів п'ятнадцять, щоб можете на десять взяти відро, але бажано, щоб це було пластикова посуда, тому що металева буде ржавіти. І рвете будь-яку траву, яка у вас є на городі. Бур'ян. Рвете його, бажано, щоб цей бур'ян був без насіння, щоб він ще не викинув цвіт. Добре, якщо буде одним із складником цього добрива у вас буде кропива. Кропива – це взагалі супер. В ній є дуже багато е, якихось мікроелементів, які дуже насичують це добриво азотом. Але взагалі будь-яка трава, не жорстка, м'яка, молоденька, підійде. Отже, ви берете траву і подрібнюєте її. Не знаю, сокиркою може, може ножем, чим, що у вас там є. Подрібнюєте її, ну, не дуже так, щоб, але щоб зручно було потім це все перемішувати. І набиваєте цю ємність на дві треті цією травою. Коли ви набили на дві треті водою, заливаєте цю траву водою до повного. Туди ж ви додаєте, що у вас вдома в холодильнику є. Може, є трохи прострочений кефір, варення, Не знаю, хліб можете кинути чорний туди. І от потім, коли це залили водою, додали. Але так можете десь, якщо на ємність двадцять літрів, можете кефіру додати літр, наприклад, да? Півлітрову баночку варення якогось, може воно вже зацукрилося, не, вже не, не можна його їсти. От. І пів буханки чорного хлібу можете кинути туди. І залили водою. І лишаєте на декілька днів, можливо, на днів п'ять. Але приходите періодично і перемішуєте цю е, жижу таку, яка у нас у вас буде використовуватися. Вона спочатку буде пахнути нормально, просто там кисленьким, а потім уже як силос запах буде. І от коли вона вже помутніє, ця водичка, яка там є, це десь на день п'ятий, ви вже зможете її використовувати як добриво. Як використовувати вже для поливу, як добриво, зараз розкажу. Хочу ще додати, що краще, якщо ви цю травичку, яку ви нарвете, яку ви подрібнете, складете в якийсь поліетиленовий пакет чорний, закрутите його і, ну, наприклад, пакет для сміття, і покладете цеглу чи камінь якийсь приложите, і десь на два дні залишите на сонці. Це отак трава ферментується. Вона, коли ви відкриєте, буде пахнути силосом. Така вона трошечки пожовтіє, буде пахнути силосом. Воно просто прискорить вам бродіння, коли ви додасте ще кефір, додасте там варення, хліб і водичку, і воно швидше буде. Тоді на третій день вже ваше добриво буде готове. Але не забувайте хоча б раз в день перемішати це, щоб воно там активізувалося добре. І от коли уже у вас це добриво готове, після ферментації три дні, якщо не робили ферментацію трави, то п'ять днів десь, ви <clears throat> відкриваєте цю <clears throat> бочечку, яка у вас була прикрита, і на десять літрів води, набираєте у відро води, звичайної води, додаєте літр оцієї жовтої жижі, яка у вас утворилася, щоб, ну, утворилася в цій бочечці. І перемішуйте. І використовуєте для поливу під корінь. Наприклад, все, що хочете, помідори, моркву, цибулю, ну будь-що ви можете, кущі поливати. Надзвичайно класний рецепт, надзвичайно класне добриво, воно дає ріст рослині. От, і зав'язі багато дає. <clears throat> Так що ви можете використовувати, знаючи, що воно корисне, нешкідливе, що там немає ніякої хімії, і можете потім собі із спокійною душею споживати свої овочі, і фрукти, і ягоди, які ви, ви вирощуєте на дачі. Отже, я поділилася з вами рецептом. Можете написати в коментарях, якщо у вас є інші якісь рецепти, можете поділитися ними. Я теж з радістю скористаюся і теж використаю у своїй, скажімо, скажімо так, фермерській практиці вдома на дачі. Якщо, можливо, у вас є ще якісь інші рецепти, можливо, для обробки від хвороб рослин, теж можете написати з радістю, я використаю і собі такі ваші рецепти. Ставте лайки, пишіть коментарі, з радістю відповім, з радістю буду чекати вашої зворотної реакції. Гарного вам врожаю у двадцять п'ятому році! До речі, використати траву після того, як ви забрали рідину, у вас залишиться ця трава, яка вже там перегнила, пере-, перебродила. Цю травичку ви теж можете використати. Оцю таку силос цей. Як ви його можете використати? Ви можете, наприклад, його прикопати під дерево, під кущі. Бо якщо ви так його викинете, воно буде вам давати неприємний запах на вашій ділянці. Це буде не зовсім зручно. І навіщо викидати, якщо воно може нам послужити? Тобто ви візьміть лопату, підкопайте трошки дерево, заберіть такий шанчик, прокопайте навколо дерева або навколо куща. І потім візьміть цю траву, перегн-, перебродившу вже, от, і використайте, отак покладіть навколо дерева у цей шанчик, а потім землею прикрийте. Це дуже класно. Ви потім полиєте, і воно буде підживлювати корені ваших дерев, кущів. Можете обкласти рослини якісь, які у вас прихворіли. Теж дуже-дуже добре. Так що безвідходне виробництво.